Доброго дня, діти! Про кого ми будемо говорити сьогодні на занятті, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Її господарі шанують, пестять, граються, годують, шорстка гладка і м'якенька, і муркоче так гарненько. Правильно, це кішка. Ця тваринка живе поряд з людьми і називається свійською. Котики здавна були домашніми улюбленцями і для дорослих, і для дітей, адже вони дарують нам гарний настрій, посмішку і навіть лікують деякі хвороби. Коти допомагають своїм господарям, ловлять мишей та інших шкідників у коморах. А ще завдяки своїй чутливості можуть попереджати про землетрус. Коти дуже добре чують, адже котячі вуха обертаються на всі боки. У котів і кішок гострий зір. Вони добре бачать не тільки вдень, а й вночі. Котики дуже полюбляють їсти м'ясо, рибку, молоко та сметану, але й від овочів не відмовляться. І з задоволенням можуть з'їсти, наприклад, огірок, варену кукурудзу. Кішки дуже турботливі матусі. Вони старанно оберігають своїх кошенят, годують, вилизують їх шорстку і навчають усім котячим звичкам. А зараз пропоную відповісти на запитання вікторини. А чи знаєте ви, як називають мале дитинча кішки? Правильно, кошеня. Чим годує мама кішка своїх малесеньких кошенят? Так, молочком. Якщо кіт невдоволений, дратівливий, він що робить? Б'є хвостом і навіть шипить. Якщо на дворі очікується похолодання, що котики роблять? Прикривають ніс лапкою. Найбільшим родичем домашніх котів є тварина тигр, звичайно. В якій країні люди вперше приручили котів та поклонялися їм? Це Єгипет. Як називається порода найбільших котів у світі? Порода Мейн-кун. Як ви гадаєте, чи побувала кішка у космосі?
Так, насправді побувала. А що роблять коти більшість часу в своєму житті? Сплять, звичайно. У кожної людини свій унікальний відбиток пальців, а у котів це відбиток чого, як гадаєте? Носика. Гадаю, діти, вам сподобалося наше заняття і ви дізналися багато цікавого про своїх улюбленців.